Скільки коштують найдорожчі сцени в історії кіно? Як відбувається процес зйомок та для якого фільму зняли цілих дві таких сцени? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні нас десять найдорожчих сцен в історії кіно. Тож, погнали! Ванільне небо. Голлівудський ремейк фільму «Розплющ очі» від Кемерона Кроу зміг по-справжньому зачепити всіх шанувальників заплутаних історій та змусив сумніватися у правдивості того, що ти бачиш. Це твердження також чудово підходить для сцени у фільмі, коли Том Круз пробігає по порожньому центру Нью-Йорка, не розуміючи, де всі люди. Для зйомок цієї сцени режисеру довелося заплатити один мільйон доларів, щоб перекрити Таймс-сквер, одне з найвідвідуваніших місць у світі, приблизно на три години у неділю з п'ятої до восьмої ранку. Звичайно, існував варіант створити все за допомогою комп'ютерної графіки, але режисер хотів, щоб ця сцена виглядала по-справжньому і стала втіленням теми реальності, ілюзії та самотності. Як зазначає режисер, він отримав дозвіл тільки заради чіткої концепції за умови, що його зйомки будуть підготовлені досконало. На самій зйомці команда виконала кілька дублів, отримавши вражаючі сюрреалістичні кадри тиші великого міста. Я завжди люблю у фільмах справжність, тож такий підхід мені повністю імпонує. Однак віддати один мільйон за тридцять секунд фільму звучить як не дуже гарний спогад для бухгалтера. Я легенда. Культовий фільм «Я легенда» однозначно входить до списку найочікуваніших продовжень всіх часів. Як ви пам'ятаєте, в цьому фільмі Вілла Сміта чекає виживання у спустошеному Нью-Йорку. І може здатися, що перекриття вулиць та створення пустинних ландшафтів вартувало фільму найбільше. Однак виявляється, що все зовсім навпаки. Сцена з евакуації людей Бруклінським мостом була однією з найскладніших та найдорожчих у фільмі. Окрім необхідності отримати численні дозволи, до зйомок також була залучена команда з двохсот п'ятдесяти осіб, тисячі статистів та ста шістдесяти членів Національної гвардії. Окрім цього, освітлення справжнього Бруклінського мосту, будівництво реплік частин мосту та інші видатки збільшили вартість цієї сцени до орієнтовно п'яти мільйонів доларів. Проте деякі джерела вважають, що ця цифра набагато більша, адже до зйомок були залучені армійські вертольоти, човни та інше, що могло збільшити видатки. В будь-якому випадку сцена справді виглядає ефектно та чудово передає емоції натовпу, що бажає врятуватися за будь-яку ціну.
Повернення Супермена. У фільмі Брайана Сінгера дві тисячі шостого року «Повернення Супермена» є сцена повернення на Криптон, яка розкриває походження героя. В ній на тлі космосу Супермен повертається до його зруйнованої домівки, що викликає в нього почуття ностальгії та туги. На виробництво цієї сцени витратили десять мільйонів доларів. І все було б гаразд, якби її включили до фільму. Однак цього не сталося, адже цю сцену вирізали на монтажі, перетворивши її в одну з найдорожчих вирізаних сцен в історії кіно. Насправді за ці гроші можна було зняти окремий фільм. Що стосується самого фільму, то з бюджетом у двісті двадцять три мільйони він зміг зібрати трохи більше трьохсот дев'яноста, що трохи розчарувало ді сі, і продовження Супермена з Брендоном Раутом скасували. Мабуть, показ цієї вирізаної сцени не врятував би загальне враження від фільму, але фанати та кінокритики і досі вважають її надзвичайно потужною та вартісною частиною проєкту. До речі, про вирізані сцени з популярних фільмів я вже розповідав в іншому своєму відео, тож можете глянути і його також. Врятувати рядового Райана. Деякі режисери часто забувають, що вступна сцена має бути настільки потужною, щоб захопити увагу глядачів та не відпускати її майже три години. Однак Стівен Спілберг чудово знає це правило і для свого фільму «Врятувати рядового Райана» створив одну з найефектніших та найглибших сцен у кіно «Висадки в Нормандії». Спілберг, на відміну від інших режисерів, що створювали воєнні фільми, у цій сцені не намагався романтизувати війну, а показував справжні холодні реалії та жахи, з якими зустрілися американські солдати в той день. Однак зйомки цієї сцени не були легкими. Майже двадцятип'ятихвилинна сцена висадки на плацдарм Омаха знімалася протягом чотирьох тижнів і не тільки вимагала від акторів багато часу та творчої енергії, але й вичерпала бюджетні кошти, оскільки репліки реквізиту, візуальні ефекти та вибухівка додалися до кінцевого бюджету. В підсумку вартість цієї сцени склала дванадцять мільйонів доларів, що робить її однією з найдорожчих сцен відкриття в історії. Але мені здається, вона вартує цих грошей. Перл Гарбор. Ранок сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року назавжди змінив хід історії. І саме його Майкл Бей відтворив у найдорожчій сцені фільму «Перл Гарбор». Режисер, що ще не потонув в океані комп'ютерної графіки трансформерів, для цієї сцени вирішив використовувати тільки практичні ефекти. Для цього команда підготувала сімсот заряджених вибухівок, використала більше п'ятнадцяти тисяч літрів бензину та збудувала літаки декорації в натуральну величину, які буквально падали у воду. У зйомках взяли участь більше трьохсот каскадерів, а кожен рух літаків і момент вибуху розраховували з точністю до секунди, щоб уникнути жертв і зберегти ефектність кадру.
Логістика знімального дня була настільки складною, що одне неправильне натискання кнопки могло зіпсувати дубль і викинути тисячі доларів на вітер. Але в підсумку результат вийшов вражаючим. Кожна секунда сцени коштувала близько вісімдесяти трьох тисяч доларів, а загальні витрати на створення сцени склали приблизно дванадцять мільйонів. І хоч після виходу фільм в цілому критикували за його історичну неточність, візуальна складова фільму справді приголомшує. Також пам'ятаю, що вперше цю сцену побачив ще за часів школи на старому телефоні. Це була нарізка кадрів з фільму «Перл Гарбор» під музику Nightwish. І це було епічно. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає це відео. Титанік. Джеймс Кемерон – справжній експерт у створенні голлівудських блокбастерів. З кожного свого фільму він намагається вижати максимум. І так сталося і з культовою стрічкою «Титанік», в якій він поставив собі амбітну ціль побудувати «Титанік», а потім його затопити. І саме останнє потягнуло за собою величезну частину бюджету, адже для відтворення занурення корабля команда створила окрему кормову секцію на гідравлічній платформі, яка могла підійматися майже вертикально. Окрім цього, масивні резервуари з водою, хвильові машини та системи затоплення корабля також обійшлися в мільйони. Адже кожен літр води мав бути чітко контрольований, щоб створити певні візуальні ефекти, не затопивши акторів і не пошкодивши камери, які знімали хаос. Технічна хореографія сцени захоплює. Сотні статистів рухалися по нахиленій палубі, яка могла буквально їх роздавити, якби гідравліка зупинилася або вийшла з ладу. У цьому фільмі Джеймс Кемерон відмовився покладатися виключно на комп'ютерну графіку, адже практичні ефекти краще передавали справжній жах. У сцені справжні люди падали у реальну воду з реальної висоти, і їх природна реакція була непідробною. Однак вся ця справжність обійшлася недешево і за орієнтовними цифрами коштувала п'ятнадцять мільйонів доларів. Але деякі джерела наводять цифру в двадцять п'ять мільйонів. Для тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року це справді був рекорд, адже загальні витрати фільму в підсумку становили трохи більше мільйона за одну хвилину фільму. Проте, коли фільм дебютував у прокаті, він став величезним касовим хітом. Зібрав два мільярди двісті шістдесят чотири мільйони по всьому світу, через що, мабуть, бухгалтери двадцяте століття Fox та Paramount з полегшенням зітхнули. Адже витрати повністю окупилися завдяки феноменальному успіху фільму. А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення чотириста двадцять п'ятого батальйону Сил безпілотних систем. Сума збору шість мільйонів гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання, необхідні для ефективної роботи пілотів.
Загалом залишилося зібрати зовсім трохи, тож прошу кожного, хто подивиться це відео, закинути будь-який донат на цей збір. Всі деталі та інформацію про збір залишу в закріпленому коментарі, тож обов'язково долучайтесь. Швидкість два. Круїз під контролем. Попри успіх першої частини «Швидкість», коли Кіану Рівз побачив, що у другому фільмі замість автобуса, що ще тоді не дуже асоціювався зі словом «швидкість», буде круїзний лайнер, він одразу відмовився від проєкту. Однак команда вирішила, що це не привід зупиняти виробництво, і, замінивши Кіану на Джейсона Патріка, взялася за виробництво фільму, що однозначно входить у двадцятку найгірших продовжень в історії. Як ви зрозуміли, всі події відбуваються на круїзному лайнері, який у фінальній сцені, не встигаючи зупинитися, врізається в острів Сен-Мартен. І для того, щоб ці кадри виглядали правдиво, команда побудувала трьохсоттонний ніс корабля завдовжки в п'ятдесят метрів, який рухався на рейках протяжністю близько трьохсот метрів на глибині до двадцяти метрів під водою. В той час на суші було побудовано близько тридцяти п'яти будівель, які лайнер зруйнував. Ця сцена коштувала майже двадцять п'ять мільйонів доларів, що свого часу встановило рекорд як найбільший і найдорожчий трюк в історії кінематографу. Але, на жаль, це не допомогло фільму, який провалився в прокаті та з бюджетом у сто десять — сто шістдесят мільйонів зміг зібрати сто шістдесят і отримав вісім номінацій на «Золоту малину», перемігши у категорії «Найгірше продовження». Здається, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році був справжній бум на великі кораблі. Однак один з них зібрав мільярди, а інший провалився в прокаті. Спектр. двадцять четвертий фільм серії про Джеймса Бонда вирішив гуляти на повну, розкидуючись грошима у різні боки, знищуючи дорогі автівки у фільмі. Загалом для фільму були побудовані десять спеціальних Aston Martin ді бі десять, кожен з яких виготовлявся вручну. І попри їх вартість, знімальна команда ставилася до них як до автомобілів з краш-тесту, не цураючись знищувати автомобілі заради кількох секунд екранного часу. Найбільшої уваги, звичайно, заслуговує сцена у Римі, в якій було знищено стільки дорогих автівок, що їх би вистачило для укомплектування елітного салону. Так, під знищення навіть потрапили прототипи Jaguar сі ікс сімдесят п'ять, кожен з яких коштував мільйони доларів. Окрім цього, команді довелося сплатити чималу суму компенсації за руйнування старовинних вулиць Риму, плату за місце зйомок та закриття вулиць. Загалом у фільмі було знищено автомобілів на суму тридцять сім мільйонів доларів, чому однозначно позаздрить франшиза «Форсаж» та Люк Бессон з «Таксі». Але попри такі видатки та зростання бюджету до двохсот сорока п'яти — трьохсот мільйонів доларів, фільм став хітом і зміг зібрати вісімсот вісімдесят сім мільйонів доларів, дозволивши команді створювати продовження та спокійно спати вночі.
Матриця перезавантаження. У цьому фільмі Морфіус дає слушну пораду Трініті: «Тримайся подалі від шосе». І якби Вачовські дослухалися до цієї поради, вони змогли б зекономити цілу купу грошей. Однак замість цього вони прийшли до продюсерів фільму і зажадали побудувати справжню автостраду, щоб потім ефектно її зруйнувати. Можливо, якби ця сцена була у першому фільмі, їм би однозначно відмовили. Однак після шаленого успіху першої частини команді погодили цю сцену. Підготовка до зйомок почалася з будівництва спеціальної автостради на занедбаній військовій базі Аламеді, Каліфорнія. Інженери побудували майже два з половиною кілометри трисмугової автомагістралі з естакадами, з'їздами та реалістичними текстурами поверхні, яка обійшлася команді в два з половиною мільйона доларів. Однак це був лише початок, адже для виконання всіх трюків до зйомок були залучені триста каскадерів, триста автомобілів та велика кількість експертів з піротехніки. Додайте сюди витрати на постобробку, страхування для акторів, і загальна вартість цієї сцени склала приголомшливі сорок мільйонів доларів. Окрім цієї сцени, битва Нео з величезною кількістю смітів також вилилася студії в копієчку, адже команді довелося повністю вигадувати спецефекти, використані в сцені, що за орієнтовною інформацією коштувало також сорок мільйонів доларів. Однак, враховуючи, що фільм з бюджетом у сто п'ятдесят мільйонів зміг зібрати сімсот сорок два мільйони, видатки на ці сцени видаються абсолютно виправданими, адже фільм виглядає як справжній шедевр. А перед тим, як ми продовжимо, не забудьте за вподобайку та напишіть в коментарях, який фільм ви б додали до цього списку. Також долучайтесь до мене в телеграм-каналі, де я ділюсь цікавими фільмами та серіалами та думками з приводу того, що нещодавно дивився. Бен Гур. одинадцять Оскарів, сто вісімдесят восьма позиція у списку найкращих фільмів ай ем ді бі та один з найкращих історичних фільмів Бен Гур знімався в часи, коли ніхто не знав, що таке комп'ютерна графіка, піротехніка та спецефекти. Якщо ти хотів відтворити величезний натовп, ти запрошував п'ятдесят тисяч статистів. Якщо для якоїсь сцени тобі потрібно були відповідні декорації, ти будував їх з нуля, а не використовував зелений фон. І однією з найвідоміших сцен у цьому фільмі є дев'ятихвилинна сцена перегонів на колісницях. Масштабні декорації та залученість п'ятнадцяти тисяч статистів призвели до того, що вартість цієї сцени у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році склала чотири мільйони доларів, що з урахуванням інфляції в наш час становило б сорок чотири мільйони. Однак навіть в наш час, передивляючись цю сцену, важко повірити, що вона була знята шістдесят шість років назад, а скоріше нагадує кадри з «Гладіатора» двохтисячного року.
Насправді дорогих сцен у кіно дуже багато, чого лише вартують фінальні сцени у «Володарі перснів», «Гаррі Поттері» та «Месниках», на які автори фільму витратили десятки мільйонів доларів. Однак через те, що конкретної інформації про вартість цих сцен немає, я й не додав їх у цей список. Хто зна, можливо, наступного разу вони обов'язково там будуть. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як створювали Сімпсони та найкращі епізоди Гранд-туру. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.